У Лозівській громаді двадцять восьмого березня двадцять п'ятого року теплогенеруюче підприємство офіційно завершили опалювальний сезон. Директор «Теплоенерго» Сергій Малишев говорить, цей період був складним, але підприємство змогло впоратися з викликами завдяки своєчасним розрахункам споживачів, підтримці місцевої влади та безпеці, яку забезпечують Збройні сили України.
Це, безумовно, сприяла температура. Повітря, я нагадаю, що для відключення протягом трьох діб вісім плюс вісім градусів, і це дає нам змогу вже звертатися до виконавчого комітету щодо завершення опалювального сезону. Погода сприяла, тому двадцять восьмого березня ми зупинили всі котельні, окрім медичних закладів. Медичні заклади ми за окремим зверненням керівників будемо вже зупиняти. Там є тяжко хворі, лежачі больні, тому, безумовно, там температура трошки ще ми їх пообігріємо. Безумовно, що ми вдячні Збройним силам України. Якщо проводити паралелі, то у нас за цей опалювальний сезон було триста шістнадцять зупинок на тисячу двісті сімдесят дев'ять годин. Але якщо сравнювати з попереднім, то в три рази менше. Тому, безумовно, це подяка нашим Збройним силам, що боронять нашу державу. І таких, ну, не то що і значущих, і взагалі аварійних ситуацій не було, щоб люди могли там страждати від температури, да, і замерзання. Безумовна вдячність міському голові, депутатському корпусу за ту підтримку, що надавали і протягом двадцять четвертого року перед підготовкою. Я нагадаю, у нас була така кричуща ситуація, зупинена електроенергія, що майже зриву опалювального сезону підготовки і сирени, тому виділені були кошти, домовленості, і це дало змозі підготуватися. Також дуже підтримка була по заробітній платі завдяки депутатам, і це зберегли колектив. В принципі, в нас і так фактично його не вистачає, да, працівників, двадцять людей боронять державу, є вакансії, безумовно, пенсійного возрасту люди вже звільняються за станом здоров'я, тому є потреба в кадрах, але в цілому ми пройшли його цими спеціалістами, які в нас є. Безумовно, вдячен нашим мешканцям міста, да, що попри ці всі складнощі, здорожчання, вони сплачують комунальні послуги. Я дуже вдячен, тому що ми живемо, живемо і отримуємо заробітну плату, і функціонує підприємство за счет сплати комунальних послуг, а саме за теплопостачання. В принципі, навіть трошки краще, ніж попередній рік, тому щира їм вдячність за сплату цих комунальних послуг. Щодо фінансового стану, підприємство дуже-дуже в скрутному становищі. Ці фактори, які на ці повлияли, це різниця в тарифах. На сьогоднішній день вона майже сто вісімдесят мільйонів. Ми повинні менше за електроенергію і природний газ, чим нам повинна держава.
Тому це одна із таких великих проблем. Також постанова, вона вже майже другий рік в цьому році буде, це шістдесят п'ять на тридцять п'ять. Це розщеплення коштів, тобто спецрахунок, і шістдесят п'ять відсотків Нафтогаз забирає ті кошти, і тридцять п'ять відсотків залишається нам для нашої хоздіяльності. Цих коштів не вистачає, при тому, що тариф, я нагадаю, у нас діє двадцятого року. І ну, дуже таке становище склалося по електроенергії, це перший раз за останні роки. У нас в опалювальний сезон накопичились борги, і там більше шістнадцяти мільйонів. Сьогодні ми отримали, на жаль, попередження про відключення одинадцятого квітня. Я написав вже доповідну записку міському голові, депутатам щодо подальших дій, і ну, це унеможливує підготовку до наступного опалювального сезону. Ну, для прикладу, в тарифі електрична енергія у нас дві гривні чотирнадцять копійок з розподілом, а ми майже по десять гривень отримуємо. При тому, що споживання майже мільйон кіловат, от за цього, на жаль, утворились такі борги. Такий не невеликий, а великий дисбаланс, то, що ми закуповуємо, да, і то, що у нас в тарифі. Тому ці три фактори, що впливають на фінансовий стан, вони, на жаль, і продовжують далі працювати. Це тариф не економічно необґрунтований, це постанова вісімсот дванадцята з розщепленням коштів, ну і різниця в тарифах сто вісімдесят мільйонів.
Фінансова ситуація на підприємстві залишається непростою. Через невідшкодування на державному рівні різниці тарифів, перерахування більшої частини надходжень газовикам та постійне дорожчання складових вартості опалення теплоенерго стикається з браком коштів, що ускладнює його роботу.
У нас йдуть судові справи по газмережам, по нафтогазу. Ну, на жаль, поки така ситуація дуже складна. Не дивлячись на ті фінансові труднощі, нестачу фахівців, да, ми рухаємось вперед, ми модернізуємо, ми робимо все для енергоефективності, звертаємось до спонсорів, до благодійників. В тому році ми отримали майже на вісімдесят мільйонів благодійної допомоги. Я нагадаю, що комунальне підприємство участвує в програмі модернізації систем теплопостачання міста Лозова. Я сподіваюся, що пусть не так швидко, але ми рухаємось вперед і найближчим часом ми зможемо відійти від застарілої котельні, яка опалює майже сімдесят, більше сімдесят відсотків наших мешканців, і побудувати нові котельні, більш енергоефективні.
Попри всі труднощі, підприємство продовжує роботу. Заплановано запуск нових котелень і реалізацію проєкту децентралізації теплопостачання, що дозволить зменшити ризики, пов'язані з можливими обстрілами центральних теплових пунктів.
І в тому році ми отримали від Червоного Хреста котельню, ми її ввели в експлуатацію. Вона вже працює, в принципі, ну, працювала там, безумовно, зараз завершили вже. Також Отримали чотири одиниці техніки на майже там шістнадцять, більше шістнадцяти мільйонів. Багато отримали засувок, труб, частотників, насосів. Це від ЮСЕЙДа також і від інших. І також отримали від ЮНІСЕФа майже на п'ятдесят мільйонів. Там було софінансування місцевих, місцевої влади, сплату П Д В. Ми отримали обладнання на п'ятдесят мільйонів. Ми в подальшому будемо використовувати для модернізації, тобто здешевшуємо проекти за кредитні кошти. Наразі також звертаємося, і от зараз ми плотно співпрацюємо з ГІЗ, це Німеччина, і вже є, ну, скажімо так, сто відсотків займаються фахівці. Ще дві котельні. Одна котельня також вийде з проєкту, з дешевш, ну, з дешевшим проєктом на два мегаватта. І також по Панютина, там по Ліманівці чотири мегаватта блочно-модульну котельню надають Німеччина, ГІЗ. Я сподіваюся, в міжопалювальний сезон ми введемо в експлуатацію, що дасть більше впевненості, енергоефективності.
Робота підприємства залежить не лише від зовнішніх факторів, а й від відповідальності самих мешканців. Директор підприємства висловлює подяку тим, хто вчасно сплачує за тепло, та закликає боржників розраховуватися за отримані послуги, адже саме це дає можливість стабільно працювати й готуватися до наступного опалювального сезону.
Віримо в З С У, віримо, що в цьому році буде перемога і працюємо задля цього.